Всім привіт! Вибачте за оце все. Зараз зі студіями проблема. Працюю як можу, але головне контент, головне інформація, і тим більше сьогодні, коли у нас нема гаджетів. Хоча я вам знаєте, що скажу? Зараз, коли ви дивитесь це відео, я, скоріш за все, роблю цікавий проект, який буде виходити на It's a Good Trip та на Кедр. Я їду купувати iPhone. А також зроблю невеличкий анонс. Це ви вже бачили, але я знайшов <laughs> собі ідеальний варіант по ціні. Я просто барахолки шукав, і я думав, ну хтось точно купить. І такий, нафіга воно мені треба? І от я подивився огляд Макса і такий, нафіга воно мені треба, але так хочеться. І от я з ним жив місяць і просто шукав, поки хтось буде продавати на 512 дуже дешево. І ви знаєте, декілька варіантів таких я впустив, тому що ну, вони дуже швидко розходяться, якщо прям дешево. І один я знайшов новий, і його опублікували буквально там за 10 хвилин. Я приїхав і забрав. Я, звісно, буду продавати, скоріш за все, але ну просто так кортіло, і я вже знімаю теж в форматі влогу. Буде цікаво, тому що я не геймер, і мені цікава саме от складна як гаджету і того, що це такий собі потужний карман, ну карман, ладно, загаднувся, переносний комп'ютер для ігр, і що це Linux адаптований для геймерів. Коротше, штука для мене була цікава, і я зараз розбираюсь, і буде цікавий матеріал. Все, з затравочками завершили, тепер давайте по темі відео. Сьогодні я поговорю з вами про Lesta.
Нет. Нет.
Що за нафіг? Яка ще, блін, lesta? Це, коротше, компанія, яка тепер володіє всім, чим володіла Wargaming, тобто це танчики, літачки, корабліки і мобільні в тому рахунку, тільки на болотах. Ну, тобто не в цивілізованому світі, а те, що там країнами складно назвати, ну, це Рашка і Білорашка. Так от, власне, в чому питання? Я не буду вам про танчики задвігати, але я думаю, що всі знають, хто дивиться цей канал і канал KeddrPlus, що я дуже довго грав в мобільні танчики. І це була одна з моїх найулюбленіших ігор. Я там вже 8 років, хоч і з великими перервами, але все ж таки грав. В цілому, ну, я вважаю, що це непогана гра, але сьогодні не буде, як я сказав, про гру. Сьогодні буде набагато щось більш цікавіше. Про те, як на болотах відносяться до своїх клієнтів, до гравців, до тих, хто їм допомагає гроші заробляти, для тих, хто створює ком'юніті, до блогерів і таке інше. Реально, інфоповод цікавий, повірте, ну тому що інакше я б не знімав просто так якесь там відео. Я певною частиною був навіть партнером Wargaming по частині wot blitz, тому що якщо ви підписані на KeddrPlus, ви могли бачити, що там були стріми по танчикам, причому вони інколи були комерційні, інколи там з Huawei, іноді ми розігрували щось напряму від Wargaming. Це було насправді цікаво, тому що, знаєте, дуже круто, коли тобі щось подобається, а я реально грав в цю гру сам, і вони потім такі що-небудь там разом зроблять. І це було круто, мені подобалася ця співпраця. Тобто можна сказати, що я був і гравцем звичайним, і ще якимось контриб'ютором, як вони це називають, по частині просування цієї гри. Проте я то фігня, Ну, в плані wot blitz. Я і грав так собі, тобто для мене просто це фан був. Але навколо цієї гри саме мобільних танчиків було дуже багато всього. І є, насправді, зараз багато ком'юніті. І є крієйтори, які прям заробляють на цьому. Вони створили свої канали, свої медіа, які побудували свою маленьку роботу, так скажемо, чисто на цій грі. І це мене навіть трохи надихає, тому що така от гра мобільна, вона вже може бути для когось навіть невеличким бізнесом, а для когось навіть величким. Тому що, ну от зараз я вам назву деяких блогерів, яких я навіть дивлюсь чи дивився. Це Біст, ДВС, Глафі, Хася, Каваймен, Чудо 8585, Містер Монк. До речі, здорово, Валерчик, він нас теж дивиться, я знаю, у нас навіть на Ектріпі є відосик, де пацани з ним катались. І десятки інших. Це доволі цікаві відео інколи, ну, для тих, хто цікавиться, і там відео збирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів, їх стріми там по тисячі онлайн дивляться, ну, у багатьох. Тобто це доволі такі, хоч і в вузькій ніші, але в принципі цікавий і прибутковий, можна сказати, проект у кожного був, тому що вони заробляли і на донатах, і на переглядах, і на рекламках, тобто туди заходили і таке інше. Тобто вони реально побудували частинку свого життя навколо цієї гри. І це нормально, тому що якщо подивитись про блогерів там Майнкрафт, так, вони заробляють набагато більше, але суть залишається та сама. Тобто є гра, вона стала дуже популярною, і люди заробляють на цій грі. Є мобільні іграшки, от, наприклад, гарні приклади — це проекти Supercell. Якщо ви побачите топових блогерів там по Brawl Stars чи Clash of Clans, ви побачите, що там стабільно сотні тисяч переглядів, і там прям заробляють чуваки нормально, ну прям реально нормально. Тобто це нормальний кейс, я не хочу сказати, що йдіть на завод працювати, і сьогодні не про це. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що це нормально заробляти в інтернеті, сьогодні таке життя, і дехто заробляв на цій грі. Оце головний меседж, це не гра така, типу, от офігенна, вона класна, але тут завжди симбіоз. Тобто вона комусь сподобалась, люди почали, ну, блогери, лідери думок, вони про неї щось розповідають, вони ком'юніті створюють, і таким чином вони ще популяризують цю гру, тобто один одному допомагають. Це нормальна модель, і я, якби був розробником, то перше, про що б я мріяв, щоб навколо моєї там гри, мого продукту, з'явились якісь новини, з'явились там відео, стріми. Все це, я вважаю, верх просто, вже далі йти нема куди, далі тільки популяризація. Тобто, коли вже є десятки і сотні блогерів, які тебе стрімлять, які грають, огляди танчиків там знімають, ну це вже реально перемога. І це важливо пам'ятати. І все було нормально останні 8 років. Стільки існує ця гра. 8 років. Де ж ми були ці 8 років?
Привет.
Привет, дорогой. А где ты был?
Бегал?
Насправді, як ви знаєте, Wargaming – це білоруська компанія, і з нею все було нормально, тому що в 2014 році не Білорусь напала на Україну, а Росія. Тоді Росія анексувала частину території України, вбивала наших військових, цивільних людей. І знаєте, що найгрусніше? Світ подумав, що це недостатньо і не варто того, щоб блокувати Росію, щоб ізолювати її, вводити санкції, і в тому числі проти компаній, які працюють там на Росії. Це все стало очевидним для всього світу тільки після 24 лютого 2022 року, коли сталося, самі знаєте що. Тільки тоді весь цивілізований світ почав намагатись видалити цю ракову пухлину з тіла нашої планети. Що почало відбуватися? Багато компаній, таких як Макдональдс, Ікеа, я думаю, ви всі пам'ятаєте ці історії, вони просто пішли з цього гімна, і багато ігр, багато проєктів, в тому числі, до речі, Supercell, вони навіть прикрили доступ для тих, хто там грає на цих болотах. І знаходячись в цих помоях, ви навіть не могли, наприклад, зробити якийсь донатик, тому що платіжні системи теж пішли, ви не могли просто розраховуватися за сервіси. І тому тут склалася цікава ситуація. Іноземні компанії, вони просто пішли з ринку. Так, вони втратили, можливо, частину клієнтів, як там Макдональдс, чи та сама Ікеа, чи автомобільні бренди, але вони просто, знаєте, за репутацію свою, вони проти війни, вони проти оркам продавати свої гарні продукти, нехай на ладах катаються, які їм видають за мертвих діточок. І вони просто пішли. Але що робити тим компаніям, у яких основна частина їх клієнтів чи гравців – це зет-голові ублюдки, ну і частина там білорусів ще. Ви ж не можете просто взяти і піти. Так, доводиться шукати якісь альтернативні варіанти, щоб якби і працювати з цивілізованим світом, а Wargaming працює, тому що у них є навіть блогери за кордоном. Я дивлюсь там декількох англомовних, наприклад. І у них є сервера в Китаї, є сервера в Європі, в Штатах. І, звісно, там менше людей, але втрачати їх теж не хочеться. До речі, я про білорусів нічого поганого говорити не хочу, бо хтось може щось тут писати почати. Але все ж таки я маю констатувати факт, що для нас, для українців, Білорусь – це також країна-агресор, тому що з неї кожен день ведуться ракетні обстріли моєї країни, України. Ну от ми підійшли до того, про що я вам казав. Саме такою компанією є Wargaming, у якої є декілька проєктів, які працювали в основному на СНД ринок. І от вони вигадали щось. Вони вирішили зробити щось, я вважаю, не дуже прозоре. Тому що, ну, самі зацініть. Вони взяли компанію Lesta Studios, яка знаходиться десь на Рашці, і просто подарували їм частину свого бізнесу, причому більшу частину, очевидно, там, де були оці рашисти і білоруси. Ну, всі, хто захочуть там залишитись. І сказали, це буде окрема компанія, ми там нічого робити не будемо, ми просто їм все даруємо, всі ці клієнти, можливість, ну, це гра, яка розроблялась, да, вже, причому не одна, це всі ігри Wargaming, які ми розробляли, ми просто їм даруємо, і вони навіть сказали, що ми не будемо прибуток отримувати з цього. От саме через це мені здається, що це і не прозоро. Ви уявляєте собі якусь велику компанію, яка навіть за таких скрутних обставин не вигадала нічого кращого, як просто взяти і подарувати найприбутковішу частину свого бізнесу. От я в це, чесно кажучи, не вірю. І зараз в цих проектах, ну, зокрема в танчиках, я за цим слідкував, але і зараз цікаво просто дивитися, як ситуація буде розгортатись. Вони зробили переніс своїх даних на інший сервер. Тобто раніше ти не міг нікуди піти, зараз ти, типу, зможеш, і більш за те, ти будеш вимушений щось зробити. І протягом вересня тобі буде запропоновано визначитись, чи ти залишаєшся в рафінованих фекаліях, чи скорочено РФ, чи ти переходиш до цивілізованого світу на євросервери. Тобто вони розробили механізм переносу аккаунту на інший сервер. І більш за те, того серверу, який зараз є СНД, його не буде. Тобто буде російський оцей і буде нормальний. Ну, з прозорістю все залишається незрозуміло. І це не головна тема цього відео, друзі. Це була предісторія, щоб ви розуміли, тому що ті, хто в темі, їм не треба оце все пояснювати, вони, в принципі, слідкують. Ви ж не танкісти, я сподіваюся. І саме через це я вам вирішив все так розкласти і пояснити для того, щоб ми перейшли до найцікавішого. От зараз буде круто, тому що є такий офіційний сайт, він називається worldoftanks.ru. І зараз на ньому вже інформація стосовно Lesta розміщена. І це теж цікаво, тому що вони могли б вже розділитись, тому що, я не сказав, да, до речі, навіть ігри будуть по-різному називати. Буде World of Tanks належати Wargaming, а, наприклад, по бліцам це буде Tanks Blitz, це Lesta, а World of Tanks Blitz – це Wargaming. Коротше, на сайті їх вийшла просто нереально крута стаття, яка називається, я буду читати російською, тому що, ну, я не хочу на нормальну мову переводити це гімно. Программа сотрудничества з контриб'юторами. Там навіть сказано, що таке контриб'ютори. От зараз у нас буде, знаєте, такі формати відео, типу, коли дивляться там кліпи чи дивляться якісь відео, відеореакшн називається. От зараз буде відеореакція на цей матеріал. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли і просто знали, наскільки там все по гімну зроблено. І зараз ви зрозумієте, чому це стосується кожного не тільки блогера, а і звичайного гравця. Для чого я це розповідаю? Тому що під World of Tanks ви можете підставити будь-який проект, який знаходиться там і має якісь коріння в, вибачте, на Росії. Тобто це може бути навіть там поштовий клієнт якийсь. Якщо ви, не дай Боже, користуєтесь там Mail.ru, Рамблерами чи чимось ще, Яндексами, перестаньте це робити. Тому що я пам'ятаю історію, як я їхав з таксистом, ми з ним сперечались, що він не туди поїхав. Я дивлюсь, він по Яндекс-навігатору їде в 2021 році. Я кажу: "Блін, у нас просто не працює Яндекс-навігатор". А він мені такий: "А у нас працює!" Я такий: "Ладно, ладно, все, вези". Я думаю, яке кончене. Ну що ж, поїхали. Хто такі контриб'ютори? Тут сказано, що це творческие люди, которые создают видео, аудиовизуальный контент, текстовые и другие виды контента. Ну, тобто це блогери, це ті люди, які хоч щось роблять про цю гру. Якщо ви просто навіть людина, от чому я кажу, звичайний гравець, візьмете і знімете відео про World of Tanks, це, наприклад, може, знаєте, як бути, ви там знімаєте відео як кедр, просто про гаджети, але потім вирішили зняти добірку цікавих ігор, в які граєте. І от там World of Tanks, наприклад. То це до вас теж відноситься. Тепер є правила, ну, вони завжди були, але тепер вони цікавіші, ніж завжди. Що вам не можна робити. І отут ми починаємо до самого цікавого підходити. Тут сказано до першого пункту ще. Напоминаем, вне зависимости, являетесь ли вы участником программы или нет, запрещено создавать игровой контент, в котором присутствует. Ну, тобто тут одразу вам сказано, що навіть якщо ви не являєтесь, не є частиною програми з Lesta Studios, тобто ви не підписувались з ними договорів, ви не маєте доступу до ранніх там версій, до бети, до тестування, до всього-всього цього, що там є в цій грі, все одно ці правила для вас теж розповсюджуються, тобто навіть якщо ви просто в TikTok робите відео. Перше. Реклама онлайн-казино, ставок на спорт, мошенничество, реклама, запрещенная на телевидении на территории Российской Федерации или Республики Беларусь. Тут насправді можна сказати, немає нічого такого, хоча ну, треба розуміти, що там деякі блогери знаходяться, ну, давайте будемо так, зараз просто кажу, в Україні. Ну, у нас, наскільки я знаю, це не незаконно, ці всі бети, та й у них, вони ж існують там. І наскільки я знаю, вони можуть їх рекламувати і рекламують. Я проти. Ми ніколи не рекламували ці ставки. Але, ну, я не скажу, що це прям такий зашквар. Тобто деякі люди прям граються в це. Я не кажу, що це круто. І я цим ніколи не займався. Раніше блогери мали можливість це робити і зараз не мають. Мені здається, що кожен просто для себе визначає зашкварність контенту, який він там рекламує, чи якогось продукту. І просто треба розуміти, що блогери, вони з чого живуть? З монетизації Ютубу. Якщо їм там не платять танчики, так, наприклад, ну от я зараз вирішу, мені ж не почнуть одразу платити, я просто почну знімати відео про танчики, да, і, наприклад, через те, що в мене там великий канал, їх почнуть дивитись. І також з реклами, яку я продаю. І якщо я продавав там всякі гімно, типу бетів всяких, то тут вже не можна вставляти. І потім я вам розповім, до чого це може призвести. Друге, що не можна робити: размещение рекламы Коммерческих предложений, агитационной и любой другой навязчивой информации, кроме случаев, разрешенных Lesta Games. Оце просто трендець. Тут цілий пункт, який прямо тобі каже, що заборонено розміщувати рекламу, комерційні пропозиції, будь-яка агітація. Що таке агітація? Ну, типу, підписуйтесь на мій канал, це агітація? <laughs> Чи там ставте палець вгору, наприклад, там стрім іде, і ви 10 разів сказали палець вгору. Це агітація чи ні? Чи давайте там напишемо коментар, це агітація? Чи давайте жити дружньо? Чи нет війні, блін? <laughs> Це агітація, я не знаю. Тобто ви на своєму каналі не можете це робити. І знаєте, я це читаю, так, посміхаючись, тому що, ну, мені просто пофіг. А люди ж будували свої бізнеси. І вони, типу, ну, це я так називаю, маленький бізнес. Головне, що вони можуть прогодувати родину. Все, я з цим ок. І тепер вони не можуть рекламу розміщувати. Прямо є такий пункт. Ви ж вкиньтесь, наскільки вони пропиті ідіоти в Росії, та, в принципі, я вважаю всі, що ну, от просто в голову прийшло, навіть не прочитати. Вони в доступ на сайті вивантажують от такий пункт другим, що ви не можете комерційні пропозиції там зробити. Наприклад, Ляпота рекламує свій фотокурс за гроші, да? Приходьте там, купуйте. Ні, ні, Lesta Studios не погодила. Тут сказано, разрешенных Lesta Games. Ви повинні прийти до них і сказати: ви знаєте, я хотів би розмістити рекламу кетчупу. А вони такі, ну, не знаю, може кров нагадувати, і це, напевно, не гарно. Тут фішка в тому, що вони ж з цього нічого не отримають. Отак. Третє. Продвижение продуктов, которые нарушают пользовательское соглашение и лицензионное соглашение игры, включая читы, продажу аккаунтов, платные услуги по прокачке техники или получению опыта, любые другие внутриигровые сервисы, не предоставляемые Lesta Games. Це теж треш. Ви могли б сказати: Саня, ну це нормально, там чити, це все фігня. Так, це фігня. Але, наприклад, от дивіться, я хочу стати крутим танкістом, да? Я хочу стріми там робити, я хочу навчитись грати. І якщо якийсь там стрімер казав би там, платіть, так, до речі, роблять, там вони збирають донати, і ти кидаєш і кажеш, заціни мій аккаунт, і чувак заходить і чекає аккаунт і каже там по твоїй статистиці, тобі треба там то, то, він дивиться на танки. Вам це може смішно, я ж кажу, просто думайте, що це не про танки. Я просто реально знаю, як це працює, і він вам розповідає, так, це як мастер-клас такий, типу, що робити. От. Цього робити не можна. Чому? А Lesta Games не отримає нічого від цього, розумієте? Не можна. Четверте. Реклама платного вступления в кланы и предоставление платных услуг по получению наград в клановых событиях. Ну, типу, теж, ти ж не продаєш аккаунт, ти не продаєш нікому аккаунт. Що тут такого, щоб ти ну, якби давав людям можливість за гроші вступити в твій клан? Якщо ти медійна особистість, чи ти топовий блогер, а чому не заробити на цьому? Ну, типу, що тут такого поганого? Другі пункти. Це, типу, основні, там є другі, треба розгорнути ще раз. Связь на платной или безоплатной основе с лицами или контентом, которые пропагандируют и или демонстрируют материалы порнографического или эротического характера, материалы с элементами насилия, жестокости, расовой, межнациональной или межрелигиозной розни, гомофобии, нацистскую, экстремистскую или иную приравненную к ним атрибутику, символику и иные объекты, а также ссылки на такие материалы. Тут все гаразд, ну, я повністю згоден, що це класний пункт, в кожній грі, в кожному проєкті таке є. А якщо я додам значок Азову, наприклад, от в цих же хворих там умах, ну, вибачте за слово, розуму у них немає там розумів, у цих хворих це ж, типу, нацистська там якась терористична організація, чи герб України, чи флажок України. Як це буде рахуватись? Якщо ви скажете, ну, типу, ніяк, все гаразд, ви з флажком України вийдіть, просто так от почепіть собі там десь в Москві, вийдіть і пройдіться. Далі. Совершение преступных и иных противоправных действий и или пропаганда преступной или иной противоправной деятельности, а также размещение руководства по совершению противоправных действий. Знову ж таки, з цим я повністю погоджуюсь, але як в Росії протиправні дії розцінюються? Ну, наприклад, нам від Роскомнагляду прийшла повісточка, що треба видалити матеріал на кедрі за 2017 рік, там, де ми про VPN-сервіси розповідали, розумієте? Треба видалити, інакше наш сайт заблокують. Использование кликбейта и громкие заголовки, в особенности связанные с игрой, сотрудниками компании, их деятельностью. Например, заголовок «Разработчики нерфят САУ», когда в ролике рассказывается о возможных изменениях, которые планируются или идут на супертесте, или в общем тесте. Це просто треш, друзі. Чому цікаво дивитись блогерів, наприклад? Тому що вони мають доступ до супертесту, і це легально, це Wargaming дозволяв робити завжди. Тобто за деякий час відкривається тестування нового там обновлення, і вони йшли туди і розповідали. Ті-то там понерфлять, ті-то апнуть і так далі. Але ж треба казати отрицательно апнуть, наверное. <laughs> Треба ж казати, що це просто зміна характеристик, а не нерф. Да? Але якщо ти як гравець, ну ти розумієш, що це нерф, і це нормально, наприклад. Ну тобто, от я дивився sneak peek останній від Brawl Stars, вони беруть і просто кажуть, оце ми робимо трохи гірше. Тобто, отут ми робимо гірше там ДПС, тут ми робимо там ще щось гірше, ну тому що це там трохи кращі герої, а такого в free-to-play грі не може бути. Але не можна казати так. І я вам більше скажу за те, що в сучасному інтернеті люди будуть дивитися без клікбейту. Так, звісно, це на совісті кожного. Якщо ви розповідаєте про там, не знаю, Realme, а в заголовку пишете, що це iPhone майбутнього, <laughs> Ну, то може це, типу, неправильний клікбейт. Це реклама, типу, вас, вашого контенту. Ви як креатор повинні самі думати. Ви, типу, готові, що хтось вас буде щемити за це? І чи це співставне з тим, що там люди прийдуть подивитись, більша кількість, але якась вас защемить, наприклад. Ви самі вирішуєте. В даному випадку, ну от прикиньте просто, це огляд танку. Чи там огляд гри World of Tanks Blitz, чи там World of Tanks номер 32, <laughs> чи огляд ізмінень якихось там, да? Змін. Ну, тобто це просто треш. Оцей пункт, він просто мене вивів трохи, тому що заборонені отакі назви, кликбейтні или громкие заголовки. Распространение ложной недостоверной информации в составе игрового контента, а также любой другой информации, противоречащей применимому законодательству. Ну, це теж цікавий пункт, я вже не буду подробно зупинятись. І останнє – це публічне распространение информации о видах и способах нарушения лицензионного соглашения, а также публичный призыв к нарушению лицензионного соглашения. Якщо ви почитаєте ліцензійну цю угоду стосовно будь-якого сервісу, то там все дуже цікаво. Наприклад, в танчиках, ну просто щоб ви розуміли масштаби, там завжди був такий пункт, що ви не можете заборонено відволікати гравців. Ну, тобто, що чесна гра, і це нормально, ви не можете там просто фігню якусь робити. Але при цьому, ну, нема, знаєте, такого договору величезного, де там по пунктах прописано. Ну, наприклад, якщо ви в ігровий чат пишете, так, там «Привіт, як справи?», то що це відбудеться? Відволікаєте людей чи ні? Ну, тобто, тут оце виділяється, і фішка в тому, що, ну, дійсно, всіх щмити не будуть. Але якщо, наприклад, є якийсь український блогер, який залишиться там на цих ру-серверах, ну, звісно, якась фігня, але припустимо, да? Ладно, казахстанський там, може, блогер, і буде заходити, щемити, казати «нет війні» чи щось таке, то якби до нього претензії точно знайдуть. Точно знайдуть, тому що є оці всі пункти, по яким його можна защемити. І далі тут є эти правила относятся к загружаемым материалам, прямым трансляциям и другому контенту, например, подкаст. <laughs> Тобто вони вирішили прям все взяти. І далі сказано, що ж за цим слідує. При наличии контента, который мы считаем противозаконным, нарушающим права третьих лиц, некорректным или несоответствующим данным правилам, мы оставляем за собой право принимать меры, включая, помимо прочего, вынесение вам соответствующего предупреждения, ограничение доступа к игре и отзыв права на использование нашу интеллектуальную собственность для создания контента. А оце найцікавіше, друзі. Тому що про що тут йдеться мова? Вам можуть просто сказати но-но-но, вам можуть заборонити грати в вашу гру, і пофіг, що ви там, наприклад, роками. Ну от я реально багато грошей тут закинув, ну я грав, мені подобалось. І мені можуть просто заблокувати доступ і все. Тобто, да, там багато моїх грошей, до побачення. Ти порушуєш оці дебільні правила. А найголовніше, найцікавіше, що вам можуть заблокувати YouTube, наприклад. Тому що все, що ви робите з цією грою, все, що ви показуєте, навіть те, що я зараз вам розповідаю, це фактично використання їх інтелектуальної власності. І коли це їм на руку, це одне, коли ви там облизуєте їх. А коли це їм не на руку, це зовсім інше. І ви скажете, що за абсурд такий, да? Але згадайте, як презентації Apple йдуть. <laughs> Ви зробіть стрім презентації Apple на YouTube, і ви побачите, що вам винесуть попередження, і ви півроку не зможете стріми проводити, там, чи 3 місяці, 90 днів перший раз. Да. Тобто, я не кажу, що це нормально, але таке компанії практикують. І отут тепер, якщо ви захочете таке робити з цією грою, і щось не буде подобатись, вам можуть висунути там страйк, а можуть за деякий час 3 страйки і просто видалити ваш канал. Через те, що ви грали в танчики і просто розповідали правду, чи робили, на їх думку, клікбейтні чи гучні заголовки. І, друзі, що я хочу сказати? Чи погані правила самі по собі? Ну, тут вони дебільні, тому що їх росіяни писали. Але в цілому правила — це нормально. І в цілому навіть от такі правила, якщо б ви були співробітником компанії lesta, не дай Боже, то ви прийшли б туди, вам б сказали: от такі у нас правила. Ти згоден? Я згоден, чи я там не згоден. Ти не працюєш, якщо згоден, ти працюєш, окей. І ти там вже на зарплаті у них, і ти починаєш по цим правилам кліпати контент, наприклад. Для блогерів таке робити, ну, я вважаю, я не вважаю, я знаю, що це просто bullshit, і тут, ну, звісно, просто можна сказати, що, ну, це тупі росіяни. І от останнє, що з цим робити? Ну, чесно кажучи, я всім блогерам рекомендую переходити, по-перше, на українську мову. Чому я так вільно про це розповідаю? То тому що росіяни тупі, вони не зрозуміють, про що я тут розповідаю, тому що я нормальною мовою спілкуюсь. І якщо ви перейдете, то вас теж не будуть розуміти, lesta буде думати, що це імпортний якийсь блогер, тому, ну, нехай щось гарне розповідає, щось на високому. Також я рекомендую всім перестати співпрацювати з lesta. Ну, тобто, просто, знаєте, якщо такі правила драконські, треба подивитися, що там ще wargaming викатить для своїх гравців. Буду сподіватися, що щось більш адекватне. От. І третє, ну, знаєте, нічого просто не торкати, що вони роблять, і ставити відповідні оцінки в магазинах. Я не буду казати, які, мені здається, ви і самі все прекрасно розумієте. Все, друзі, отакий влоговий форматик вийшов. Не знаю, куди ми його завантажимо, на кедр чи кедр плюс. Інколи хочеться просто сісти, потріщати, тому просто поставив камеру і просто з вами отак от поділився. Пишіть, що ви думаєте, які у вас думки, може, ви ще знаєте якісь такі компанії, сервіси, які от таку фігню зі своїми клієнтами роблять. Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока!